Дмитро Кремінь під голубим поганським небом. Під голубим поганським небом у чорній темряві століть, трави язичський молебень, при ватрі вечора стоїть. Згадай, о вечора ізгою тут степ, тут скіфія була, летить зоря над головою, летить, а спалена дотла. Вечірні сутінки не волять І все ж, і все ж у світлу мить козацький степ. Козацька воля на вітрі вольному летить, і в цю журбу, і в цю завію летять розорані степи. І тільки вихор деревію, іще не складено в снопи, в душі, де мука і сум'яття, в літах, які не умину, вже гоготить гучне багаття. І деревію, і полину, я сам спалю себе і розвію, розвію, звіюся у прах, зелений вихор деревію. Не вигасай на вітрах.